Всім привіт! Мене звати Наталка Машіка. Щиро дякую, що завітали на мій канал ABC Cooking. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного житнього хліба з кмином за рецептом відомого американського пекаря Джефрі Хамельмана. Готувати такий хліб надзвичайно просто, все як завжди розкажу від А до Я. Починаємо. І, як завжди, я показую джерело, рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ну а детальний список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. Цей хліб готують на заквасці та дріжджах. Ви можете взяти як пшеничну, так і житню закваску, абсолютно будь-яка підійде. В моєму випадку це активна пшенична закваска. З вечора в миску наливаю 300 мл холодної води, додаю 17 грамів пшеничної закваски. Та все перемішаю. Потім додаю 363 грами цільнозернового житнього борошна. На відео виглядає борошно дуже білим, але це все тільки освітлення. Все перемішую. Не дивуйтеся, що я сказала 363 грами, а не 360. Справа в тому, що Хамельман пише свої рецепти в унціях, а якщо перекласти в грами, то виходять такі цифри. Залишаю на 14-16 годин. Хлібчик буду випікати зранку. У мене ранок. Подивіться, друзі, як виглядає моя житня опара. Вона збільшилася в розмірі, вся в пухирцях. І подивіться, яка в неї консистенція. Те, що потрібно. Тісто можна замісити руками або за допомогою міксера. В чашу міксера наливаю 318 мл води кімнатної температури, додаю 4 грами сухих розчинних дріжджів та все перемішую. Тепер сюди необхідно додати опару, але залишити в мисці 2 столові ложки. Всього я додала опари 664 грами. Ці 2 столові ложки можна підкормити та використовувати для слідуючого хлібчика. Додаю 545 грамів пшеничного борошна для хліба, 17 грамів солі та 17 грамів кмину. Якщо не любите кмин, можете його не додавати. Перемішую на швидкості 1 із 10 можливих приблизно 3 хвилини. Потім швидкість збільшу до 2 і буду перемішувати ще 3-4 хвилини. Друзі, напевно, ви були здивовані, що для цього хліба використовують як закваску, так і дріжджі. Не дивуйтеся, дріжджі тут дуже потрібні, тому що зазвичай, якщо у житньому хлібі нема дріжджів, то він виходить таким досить щільним. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. А якщо додати дріжджі, то вони нададуть хлібу легкості.
З дріжджами структура цього хліба буде набагато кращою. Робочу поверхню я трошки притрусила борошном. Кладу моє тісто, як ви бачите, воно дуже липке, не дивуйтеся, так і має бути. Якщо вам важко з ним працювати, руки можна змастити рослинною олією. З цього тіста можна випікати два маленьких хлібчика або один великий. В моєму випадку це буде один великий, довжина моєї форми 32 см, висота та ширина 12 см. Я буду випікати з кришкою, але цього не обов'язково робити. Можна просто перед тим, як покласти хліб випікати в духовку, духовку збризнути водичкою, коли покласти хлібчик до духовки, теж ще раз збризнути водичкою. І ніякої кришки вам не потрібно буде. Формую хлібчик ось таким ось чином, ви можете сформувати і по-іншому. Робіть, як зазвичай ви робите для буханки. Кладу форму, розрівняю, дуже важливо добре розрівняти. Форму необхідно чимось накрити і залишити в теплому місці на 1 годину. Випікати такий хлібчик буду перші 15 хвилин при температурі 237 градусів по Цельсію або 460 по Фаренгейту, слідуючі 20-25 хвилин при температурі 227 градусів по Цельсію або 440 по Фаренгейту. Тепер дуже важливий нюанс. Я вам дуже рекомендую зробити на хлібі надріз. Тому що не знаю, як у вас, а у мене закваска надзвичайно активна, і ви зараз самі побачите, якщо не зробити надріз, то хлібчик трісне ось таким ось чином, тому що вуглекислий газ шукає собі десь якісь шляхи, щоб вийти назовні. Тому рекомендую зробити надріз. Пекар Хамельман цього не говорить, але, як ви бачите, це дуже необхідно. Дам хлібчику повністю охолонути на решітці, а тоді покажу вам, який він за структурою. Хлібчик охолонув, як ви бачите, він абсолютно не кришиться. Це дуже добрий знак. Можна використовувати його і для бутербродів, і до супів, і до борщів, до чого завгодно. Якщо ви любите житній хліб, то цей вам на 100% сподобається. Я сподіваюся, що і відео вам теж сподобалось. Якщо це так, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати коментар під відео, підписатися і на цей, і на мій інший канал Файна Кухня, бо все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам мирного неба, гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!